Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати ось такий малюнок і тестувати ці матеріали. Ось такий блокнот Sakura та ось такі ручки білу, золотисту та сріблясту. Ось такої фірми. Давайте я вам покажу. Ось. Огляд та розпаковка ось такого скетчбука. Дивіться, Sakura. Дуже такий компактний, 12 на 12. Влізе в будь-яку сумочку. Це екошкіра. От такий прям зручний і багато тут листочків. Так, оскільки я не знайшла свій канцелярський ніж, буде такий ось такий хвилюючий момент. Він дуже приємний на дотик. Ось тут ще такий держачок для олівця, мабуть, чи ручки. Дуже класно, коли така резиночка є, тому що дійсно в мене дуже часто, коли лежить в рюкзаку, він може якось відкритись, якісь листочки можуть позаламуватись, тому це прям супер класна штука. Так, ось така ще картоночка. Дуже класно упакований. Листочки такі матові, приємні, не тоненькі, такі доволі цупкі. Прямо дуже подобається. Тиснення, дивіться, яке класне, він сам матовий, а тиснення трішки блискуче. Ну, дуже класний. І ми його будемо тестувати ось такими ручками. Це біла, срібляста та золотиста. Так, у мене тут такий чорновичок. Пробуємо. Цікаво, що зразу лінія здається ніби не сильно яскравою, але потім, коли підсохає, стає ще яскравішою. Ну, прям така дуже яскрава, класна, непрозора, матова доволі. Золотистий. Золотистий виглядає, як бачите, блідіше трошки. От, чи він блищить? Так, бачите, він блищить навіть більше, ніж білий. Ну, білий він і не має блищати. Так, і сріблястий. Теж дуже такий яскравий, чітка лінія, гарно пише. Мені подобається. Звісно, я вже потренувалась. Ось такий малюночок. І буду показувати, як це робиться. Так, це пропускаємо. І ось тут намалюю цю квіточку. Можна її, я думаю, намалювати навіть ось тут на куточку. Можливо, на куточку буде навіть цікавіше. Щоб це було ось так. Це вже дивіться, як вам подобається. Просто в цьому квадратному форматі, мені здається, так буде краще. Чим намічати? Звісно, можна і простим олівцем, але мені здається, на відео ось його майже не видно, тільки коли я повертаю, видно. В житті можна і простим олівцем, але для того, щоб на відео було краще видно, я буду робити це таким білим вугільним олівцем. Зразу кажу, що коли ви намалюєте білим, Можна легенько його так затерти, тому що ручка не супер класно лягає по такому олівцю. А от по-простому ляже краще. Але, звісно, чим менше ліній, тим краще ляже. Тому не робіть, будь ласка, багато ліній, не дивіться на олівець. Це як завжди. Так, ну що, намічаю. Це буде така четвертинка такої квіточки. Звісно, можна це зробити, мабуть, з циркулем, але можна і так. Просто дивіться, ось тут куточок намалювали, як сонечко в першому класі. І я дивлюсь, що тут всюди влазить по три пальчика. Ось. Мені так достатньо. І можна отут ніби промінчики зробити. В пелюсточках можна зробити ось такий роздвоєний кінчик. Це буде більш цікавіше, чим просто. Але ви можете і просто зробити без роздвоєного. Пелюсточка може трішки перекривати одна одну, це теж додасть більшого об'єму. І тепер між ними теж такі ж самі пелюсточки. Ось така квіточка. Тут у мене будуть тичинки такими ніби центричними колами, тому я тут ще додаю дві лінії додаткові. Потім зрозумієте чому. Як я вже казала, ручка не сильно лягає по саме такому олівцю, хоч його видно для відео гарно. Тому ось так легенько можна його протрусити. От, щоб не було зайвого, але лінії все ще видно. Це так, з мого досвіду. Так, ну що, починаємо. Починаю я зразу з білого. Ось тут по лінії я просто такі ніби бусини малюю кружальчики. Просто так ніби нанизую їх. Тепер додаю тут ще один ряд, він може трішки ховатись. І ось тут якісь такі маленькі цяточки, лінії, що там ніби якісь іще тичиночки ховаються. І ось тут теж. Вони можуть трішки ховатись, можуть просто бути кругленькими. Можуть бути більшими і трішки меншими. І отут ніби градієнт, вони будуть розтікатися до цієї лінії. Тобто до цієї лінії їх має стати зовсім мало, і вони стають маленькими. Тут більше їх, а до лінії менше.
Ось такий градієнт ми зробили. Звісно, там, якщо у вас, як у мене тут лінія, мені здається, якась плоскувата, можна ось тут іще тичинок додати, щоб його, наприклад, вирівняти. Тобто ніхто не забороняє вам щось, ну, ніби підправити. Я б навіть сказала не підправити, а використати для того, щоб зробити так, щоб вам подобалось. Тепер беремо золотистий, щоб він якраз по тону трішки відрізнявся. І тут, пам'ятаєте, була ще одна лінія. І тут теж робимо як бусини. Одна за одною по цій лінії. І тепер донизу, чим далі, тим ми робимо їх трішки рідше теж в градієнті. Якщо десь почав не писати, до речі, у мене це єдиний раз так вийшло, що він перестав писати, можна розписати на іншій поверхні, мені здається, він перестав писати через те, що там оцей олівчик. Так, мені здається, саме через це от я його розписала, все знову пише. Тому я кажу, що цей олівчик, він класно видно на відео, але використовуйте в ваших малюнках, звичайно, тому що, бачите, він такий ніби дрібнодисперсний, і іноді ручка не захоче по ньому писати. Будьте уважні щодо цього. Якщо ручка перестала писати, просто розпишіть її на звичайній поверхні без цього олівчика. Ну, або ж, як я вже й сказала, малюйте поверх олівчика звичайного. Сюди ж можна додати ще білу частину, от таку ніби обведення. Ось так, бачите, вже така дуже об'ємна серединка вийшла. Ну що, переходимо до наших пелюсточок. Також скажу, що ця ручка підсихає трошки довше, ніж чорна. Тому перед тим, як робити, наприклад, пелюсточки, щоб ручкою не затерти, ви зачекайте хвилин, ну, хоча б 3, щоб точно все було добре. І починаємо, наприклад, з цієї пелюсточки. Якщо у вас не виходить зразу така рівна лінія, ну, перше ви намітили, і отак вдох робите і повільний видох. Тоді, частіше за все, лінія у вас рівніша, ніж ви просто будете ось так робити. Звісно, потім можна трішки отак підрівняти, але все з досвідом. Ці лінії постарайтесь зробити максимально такими рівненькими та гладенькими. Потім будуть лінії, які, ну, не так важливо, щоб були гладенькими.
Ось, коли ви все ось так промалювали, це, звісно, ще не все, але ви вже можете витерти додаткові лінії. Як я й казала, почекайте, сходіть, попийте чайок, <laughs> прогуляйтесь, щоб точно воно висохло, бо якщо не висохне, воно у вас може трішки розтертися. І потім стирайте гумкою. Гумка має бути у вас така м'яка, щоб зручно стирала і, звісно ж, нічого там вам не повитирала зайвого. Але це часто можна обійти, коли ви просто почекаєте, щоб ручка повністю висохла. Це хвилин 3, можливо 5. Ну що ж, пройшло в мене хвилини 3, я обираю ось таку гумку, клячку Faber-Castell і дуже легенько, обережно починаю стирати. Можете почати стирати ось тут, щоб побачити, якщо щось затерлося, почекати ще. І легенько витираю. Ось малюнок став чистим. Тепер вже можна промальовувати такі прожилочки. Я беру сріблясту ручку, оскільки я тут її ще не використала, все-таки я хочу використати тут всі ручки. І тепер роблю ось такі лінії, надавлюю сильно і так раз, і прибираю. І отак від центру, трішки по формі ось тут заокруглюю, роблю прожилки. В центрі вони мають бути трошки густішими, а до краю не доходить. Ось так. І тепер ось ці пелюсточки, які ховаються, ми їх теж промалюємо. Причому і тут можна густо так заштрихувати. Таким чином ми будемо показувати об'єм. І ось тут з серединки теж робимо такі ж лінії. Звісно, не дуже багато, тому що це пелюсточки, які ховаються ззаду. Тепер, щоб додати ще більшої виразності, можна ось ці лінії основні ще раз навести білим кольором, щоб вони були жирніші, ніж ось ці всередині. Тоді наш малюнок стане ще більш виразнішим. Просто тут до лінії додаємо трішки товщинки. Якраз якщо у вас якась там є шершавість, ви можете її таким чином підправити. Як бачите, стало ще більш виразніше. Звісно, якщо ви хочете ще щось додати, можливо, цятки теж якісь підкреслити, можливо, якогось там ще заготовку десь додати, це, звісно, можна. Але найголовніше, щоб результат вам подобався, щоб ви відчули радість від процесу, ну і від результату. Тож, моє завершене слово. Блокнот класний, компактний, ручки гарно перекривають чорний колір, бачите, і навіть класно блищать, тому лайк. А чи ви пробували такі матеріали? А тепер буде інформація для тих, хто живе в Борисполі.
Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!